Як ми робимо зборку прийомів масажу? От у нас є прийоми масажу, наприклад. У нас є погладжування, у нас є розтирання, у нас є розминання і ударно-вібраційні прийоми. Далі у нас є робоча поверхня. Робоча поверхня може бути долонна, ребро, може бути тенар-гіпотенар, може бути основа кулака, кулак, гребінь, граблі. І ми ставимо сюди робочі поверхні руки. Далі, сюди ми ставимо характер рухів. Рух може бути прямолінійний, вздовж тулуба, поперек тулуба. Він може бути коловий, спіраліподібний, зігзагоподібний, штрихуючий, пунктируючий. Це характеристика рухів. Рух може бути повільний, швидкий і зміна темпів. Тобто в одному темпі міняю темп. Чуть-чуть швидко, чуть-чуть повільно, чуть-чуть швидко, чуть-чуть повільно. І там паттерни можуть бути. Може бути затухаючий і наростаючий. Наприклад, швидко, поступово затухає. Крещендо, стакато, музичні терміни. Є така книжка в масажі, де вони взяли ці музичні терміни. Форте, там, крещендо, стакато і так далі. Це характеристики рухів. Далі, сила натискання і занурення. Тобто поверхнево, капельку глибше, капельку глибше. Це називається пошаровість. Це сила тиску і з якою швидкістю ми занурюємося. Тобто є швидкість, з якою ми рухаємося, а є швидкість, з якою ми занурюємося вглиб тканин. Якщо я повільно занурююсь в тканини, то наскільки би сильно я натиснув, боляче все одно не буде. Якщо я роблю то саме, але швидко, то буде боляче. От в чому ми можемо робити сильний масаж, не боляче за рахунок повільного занурення, уповільненість масажу. Далі. Прийоми, характеристики прийомів, комбінації прийомів, варіації прийомів, там багато всього є, є нюанси, тонкощі. Далі, змазуючі засоби. Перше, сухий класичний. Погладжування – замечательно. Розтирання – замечательно. Розминання – замечательно. Ударно-вібраційні прийоми – хорошо. Додатковий прийом, якого нема в класиці, це вижимання. Як вижимання? Тільки перекатом, бачите? Тобто в сухому масажі можна зробити абсолютно все. А от на маслі виникають ряд проблем. Гладити по маслу, воно вже йде більш схоже на якесь глибоке погладжування, вижимання. Розтирати, рука проскальзує по тканинам, не зачеплюється. Розминання то саме, рука проскальзує, не зачіпляється за м'язи.